Мене звати Діма. Мені подобається вчитися в п'ятій школі. Я вчуся в першому А класі. Мене звати Яна, мені подобається навчатись в першому А класі.
До болю знайоме.
Мене звати Юлія Лук'янюк. Я вчуся в четвертому Б класі.
І вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа.
Доброго дня, мене звати Бобко Богдана, я навчаюсь у 6 А класі у школі номер 5. У нас хороше харчування у перших початкових класах воно дворазове, а від 5 і до 11 воно одноразове і є можливість купити ще щось.
Доброго дня, мене звати Настя, я навчаюсь в 6 А класі. Мене теж задовольняє їжа в їдальні.
Всім смачно!
Я учениця 11 класу Бойко Анастасія. На великій перерві я проводжу час в шкільній їдальні. Харчуюся тут кожен день. У нас харчується як і початкова школа, так і старша школа. У нас є перше, друге, ну і чай, кава. Дякуємо працівникам їдальні за добру їжу.
Я Богдан Попик, директор середньої загальноосвітньої школи номер 5. Питання, які цікавлять, конкретно зв'язані з організацією харчування. На превеликий жаль, цьогорічний бюджет не передбачає коштів на харчування, але перебуваючи 5-6 годин в школі, дитина мусить, хочемо ми цього чи не хочемо, харчуватися. І були проведені і виконавчими службами, і школою батьківські збори декілька етапів. І сьогодні батьки Харчують своїх дітей, окрім категорій, які є пільговими, це діти-сироти, це діти учасників АТО, це і діти з багатодітних малозабезпечених сімей. Я би не сказав, що якимось чином разюче змінилася власне сама постановка питання. Ви матимете згоду і змогу спілкуватися з дітьми, щоб безпосередньо почути від них. Я в цілому оцінюю на стан харчування як задовільний. Зрозуміло, що ці суми 6, 7, 9 гривнів в умовах дороговизни, зростання цін аж ніяк не дозволяють зробити харчування повноцінним, якісним, з дотриманням натуральних норм харчування. Але так чи інакше, харчування в першу чергу дякуючи педагогічним колективам, дякуючи адміністрації шкіл, дякуючи нашому високопрофесійному партнеру, комунальному підприємству КП «Школярик», пані Тамара Негреба, ми зуміли в той непростий час все-таки забезпечити і певну якість, і асортимент харчування. Діти в цілому задоволені. Частина дітей харчується в сусідньому пункті громадського харчування «Сонечко», кафе «Сонечко». Цілий ряд дітей харчується продуктами з дому. Тут певна така загроза є, що можливі отравлення. Ми попереджаємо батьків про це, але слідкуємо кожного дня, чергує адміністратор. Ми залучили до чергування батьків учнів перших шостих класів. І ми бачимо на кожній перерві, тут перша, друга, третя перерва є харчування. Яка проблема, така одна з найбільш головних, звичайно, що треба буде вишукувати можливості здешевлення харчування. Коли світлої пам'яті Микола Криштопа на Соснівці, роздаючи хліб, роздаючи певні продукти, він міг це зробити. Сьогодні ми єдине, що все-таки треба вишукувати можливість харчувати з державного бюджету. Якщо є можливість розкрадати мільярдні суми, то, я думаю, повинна бути можливість держави забезпечити найменш захищені верстви населення, ну і дітей перших класів, оскільки це фізіологічні організми, які тільки ще формуються, забезпечити їх харчування. Хочу сказати, що не всі сім'ї можуть в одинаковій мірі, уявіть собі, при зарплаті 1378, також не всі сім'ї можуть в одинаковій мірі видавати, де є двоє, троє дітей щодня, бодай хоч по 10 гривень на харчування. Ну, але, очевидно, це вже має бути спільна турбота депутатського корпусу, виконавчих структур влади, батьківської громади, таких активних людей, можливо, депутатів різного рівня, в тому числі обласних депутатів, депутата Верховної Ради. Школа наша є школою робітничого кварталу, що ще більш підкреслює от ті певні соціальні проблеми, які є. Низка батьків не працює, ряд батьків знаходиться на заробітках, є сім'ї, де лише один годувальник сім'ї, мати може знаходитися у відпустці по догляду за дитиною до 3 років, може бути безробітною, тому ця проблема, вона в значній мірі відображає власне специфіку таких шкіл, як наша. Ми не маємо когось з істеблішменту, у нас немає Представників там середнього чи малого чи середнього бізнесу. Це, звичайно, як кажуть, робітничий квартал. Попри те, що говорити про ті функції, які школа зобов'язана виконувати в силу свого державного призначення, то ми хочу як успіх, цьогорічний успіх, відзначити те, що діти наші з простих сімей є переможцями обласних олімпіад. Юра Дубанич виборов третє місце з хімії на всеукраїнській олімпіаді, Софійка Антонів четверте місце з географії на всеукраїнській олімпіаді. Тобто школа виконує своє основне призначення навчати. Ми прагнемо виховувати наших дітей в тісному взаємозв'язку з громадою, з парафією церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України. У нас тісна співпраця з депутатським корпусом. Ми активні учасники різноманітних конкурсів, різноманітних заходів, які відбуваються у місті. Ми зараз активно готуємося до великодних візерунків, де наша школа традиційно представляє той креатив, який містить колектив учнів, батьків і вчителів. Ми готуємося вже втретє поспіль. Це, мабуть, єдина школа, яка готується до участі у великодних гаївках. І ми сьогодні мали розмову. У нас зараз йде священник, у нас зараз йде тиждень духовності. І приємно було відзначити настоятелем храму Пресвятої Богородиці Владичиці України про те, що діти так підійшли дійсно в умовах Великого посту і в умовах такої певної національної свідомості, в зв'язку з тими військовими подіями, які відбуваються, підійти дуже відповідально до цього. Тобто я переконаний, що наша школа, як і інші школи міста, виконує ті поставлені щодо неї завдання. Єдине, що турбує, це те певна аморфність, певна безвідповідальність, певна такий цинізм і брутальність вищих ешелонів влади до тих проблем, якими живе сьогодні і суспільство, і одна з найбільш таких його вагомих складових школа.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, Ти мій друг, мій дім, ти друзів
Ну, проблема, щоб діти читали то все, що тут є. Бо тут, як правило, і подарунки дітей, і кошти, які залучені поза бюджет, і тут бюджетного мало. Це наша Галина Богданівна, бібліотекар, гарна жінка. Цінних книжок в нашій шкільній бібліотеці. Це є великий тлумачний словник, він коштував порядка 15-14 доларів. Тут є 170 тисяч слів, 170, пам'ятаю. І будь-яке слово, яке сьогодні є таке контроверсійне по своєму тлумаченню, вчитель, учень, директор, бібліотекар, батько може прийти, може покористуватися. Ми практикуємо таке, що батьки на якийсь короткий проміжок часу отримують, дуже дійсно вартісна книжка, отримують тут. І наші випускники, які навчаються десь в технікумах чи в інститутах, приходять, ну, а це нам вже прийшло через бітколектор, так? Це є наш український Мойсей Андрей Шептицький. Це книжка гарна і з точки зору, що було 165 років Андрея Шептицького, зараз щось таке цікаве знайдемо. От Андрей Шептицький, до речі, він помер 1 листопада, були похорон 44-го року. Хрущов дивився через гардини, бо дуже багато прийшло вояків УПА його ховати. Ви знаєте, що був Львівський собор, згодом через 2 роки, 8 березня, який 46 року, який заборонив церкву. Були такі ганебні речі, як Гаврил Костельник, як от, тут дуже гарний Іван Франко, який дуже шанував Андрея Шептицького. Ну, рід Шептицьких – це рід таких українських аристократів, от саме та фотографія найбільш знаменита. Багато років його прикував до ліжка поліомієліт, і він фактично прикований ліжко був ще страшніший. Історія знає, що він рятував російських єпископів, а потім його був інтернований в Омськ, там утворив російську католицьку церкву. Він їх зустрічав як братів по вірі, а вони його як якогось духовного ворога, навіть не опонента, а ворога, власне. І тому Андрей Шептицький, як Мойсей, він цікавий тим, що це велет духу. Це людина, ну, наряду, скажімо, сьогодні з Любомиром Гузаром, до певної, до значної міри, людина, яка може бути символом нації впродовж, на жаль, багатьох років, бо епохи змінюються, а ми маємо своїми духовними велетами людей, які віддалені від нас вже на якісь кілька сотень років, там як Тарас Шевченко, як Андрей Шептицький, як інші видатні українці. Тому це є такий духовний осередок і культурологічний центр, де є, окрім підручників, де є дуже цікаві підписки. Ми були однією з небагатьох шкіл міста, якщо не єдиною школою, де велику увагу приділялося дирекцією школи на підписку методичної літератури, різноманітної інформативної літератури для того, щоб вчителі, батьки читали. Ми маємо тут інтернет, маємо комп'ютер, маємо. Єдине, що постійно гармоніювало, це бажання вчителя, учня, батька приходити сюди працювати, бо тоді школа в значній мірі здійснює свою місію як певний такий культурний, культурно-освітній центр в певному мікрорайоні для громади, власне, цього мікрорайону.
Я працюю в п'ятій школі за бібліотекою, мене звати Галина Богданівна. Ми дуже таке ставимо собі за мету залучити перших, четвертих класів учнів до читання. Перше, що ми робимо, це робимо екскурсію в шкільну бібліотеку. Коли діти приходять в шкільну бібліотеку, у нас є дуже багато різної літератури. Оці книжечки, які ви бачите на виставках, це всі книжечки подаровані учнями в нашу шкільну бібліотеку. У нас є отака вивіска, діти приходять. Перше, що вони роблять, це вони читають акція «Подаруй книжку бібліотеці». Це, скажімо, хто вміє вже прочитати, той може вже читати в нашій бібліотеці книжечки. Діти дарують, їм дуже цікаво, вони приходять, вибирають собі на різні смаки. Перше, що ми робимо при першій зустрічі в нашій шкільній бібліотеці, це видаємо, записуємо дітей в шкільну бібліотеку і видаємо їм книжечки додому. Діти перші рази зразу малюють нам малюнки, малюнки до прочитаних книжок. І в нас тут така є виставка «Герої улюблених казок». Діти після першої екскурсії ми робимо потім таку виставку наших малюнків, і які зберігаються в нашій шкільній бібліотеці.
Покажіть мені. До Шевченка цей захід, що був, скажи.
Так, ми робили захід до Шевченка, також діти малювали малюнки.
Десь порядка 30 учнів читали і співали поезію, по поезію покладено музику.
Так. Малювали, які своїми руками малювали. Ми робили виставку. У нас були переможці конкурсу. На шкільній лінійці ми вручали їм грамоти.
Багато подарованих книжок.
Так. А от старші учні у нас 5-6 класи подарували книжки «Свято казок» і «Жюль Верна». Оце дві книжечки, які подарували учні 5-6 класів.
Бо зараз
Ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Бронзовя міської лікарні.
Сяду за останню парту, сяджу ми біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна.
Поштукатурили його, побілили ще дуже. Дах перекрили, ще одна така у нас ще не видно.
Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними
Школа Миколи похованого і наші.
Раз, два, три.
струнами.
Мене звати Яна. Я в першому А класі вчуся. Я харчуюсь.
Тобі подобається харчування?
Мені подобається харчуватись.
А що саме тобі подобається?
Мені подобається харчуватись.
А що саме?
Мені подобається дуже в моїй школі вчитись. Клас.
А їсти на обідню перерву що вам дають?
Ми беремо з собою на перерву їсти.
А в їдальні що їсте?
Ми їмо картошку. І ще ми їмо котлету і буряк.
Смачно чи ні?
Смачно.
Да. Харчування як тобі подобається тут?
Подобається.
А що саме?
Картоплю.
А ще крім картоплі що дають?
Гречку.
Ще що?
Рис.
І ще що?
Кашу. Мені подобається харчуватися.
Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.